Нарешті знайшов час почитати про індо-пакистанський конфлікт. Там реально гаряче, але переважно в соцмережах. Загалом це розвиток ескалації, яка почалась після теракту 22 квітня. Тоді в одному з міст Індії загинуло 28 туристів. Індія запустила операцію «Сіндур» – ракети по таборах на пакистанській території. А 10 травня вже Пакистан оголосив про операцію «Відповідь» – удари по індійських базах. В цілому зараз все протистояння відбувається в повітрі. Наземних операцій немає, тобто все локально. Крім того, сьогодні з'явилася інфо, що Пакистан скликав штаб, який відповідає за ядерну політику. Але офіційно в уряді заявили, ядерна відповідь не розглядається. Тому поки легше. Але ключовий паралельний фронт – це інформаційний. Близько 70% контенту про цей конфлікт – це фейки, консерви або взагалі не з Південної Азії, а звідкись натягнутий. Який висновок? Можна констатувати, що інформаційна наївність – це вже глобальне явище. Бачимо конфлікт дуже обмежений по формі, але з максимально агресивною інформаційною кампанією. І походу це вже норма у війнах 20-х років. Оці всі де ви були, поки 8 років дамбілі Бомбей.